Соратник Кличка Борис Філатов виділив два цілих чотири десятих мільйони гривень на рекламу у Facebook та Telegram. Тендер на послуги з піару провів один із департаментів міської ради Дніпра. Про це йдеться на платформі «Прозоро». Переможець – підприємиця Сергієва Олена Миколаївна, яка раніше надавала подібні послуги для міськради Дніпра. Вона отримує два мільйони триста дев'яносто тисяч вісімсот гривень. Тепер до тридцять першого грудня двадцять четвертого року Олена Сергієва має надати тисячу вісімсот сорок послуг з розміщення інформації у Facebook, а це тисяча шістсот публікацій, та Telegram сто сорок публікацій. Усе заради поліпшення інформованості дніпрян. У документації також є визначений перелік телеграм-каналів та фейсбук-спільнот, де саме має з'являтися піар-діяльність мерії Дніпра. Мер Києва Віталій Кличко також вкладає кошти у рекламу. Цінник від п'яти тисяч гривень до півтори тисячі доларів за пост або прес-реліз у десятках медіа декілька разів на місяць. Про витрати Кличка на рекламу дивіться на YouTube-каналі «Каштан News».